Вітаю вас, малята! Діти, а скажіть, будь ласка, як ви гадаєте, що таке шляхетність? Так, шляхетність – це коли ми робимо добрі вчинки для інших людей, не чекаючи нічого натомість. Це як бути супергероєм, тільки без плаща. Уявіть собі, ви бачите, що ваш друг сумний. Що ви можете зробити? Так, поділитись іграшкою, обійняти або просто посміхнутись йому. Це і є шляхетність. Тож, малята, я пропоную вам послухати казку про мудру сову Софійку. Сідайте зручненько, влаштовуйте свої вушка, оченятка та слухайте уважненько.
Жила-була в густому лісі мудра сова на ім'я Софійка. Вона була не така, як інші сови. Мала великі ясні очі, що світили в темряві, і пухнасте пір'я сірого кольору. Софійка любила спостерігати за лісовими мешканцями, слухати їхні розмови і допомагати тим, хто потрапив у біду. Одного разу, коли сонце вже сховалося за деревами, Софійка почула слабкий крик. Це була маленька білочка, яка заблукала від мами і дуже злякалася. Вона сиділа на тонкій гілці і тремтіла від страху. Софійка тихо підлетіла до білочки і заспокоїла її своїм лагідним голосом. «Не бійся, маленька, я допоможу тобі повернутися до мами», – сказала сова. Вона взяла білочку дзьобом і полетіла шукати її гніздо. Довго літала мудра сова лісом, поки нарешті не знайшла стару дуплисту сосну, де жила білчина родина. Софійка обережно поклала маленьку білочку на гілку біля гнізда. Мама білочка відразу ж прибігла і міцно притиснула до себе свою дитину. Вона подякувала Софійці за допомогу і пообіцяла завжди пам'ятати про її добрий вчинок. Софійка усміхнулася і полетіла далі. Вона знала, що зробила добру справу, і це її дуже радувало. А маленька білочка завжди пам'ятала про мудру сову, яка врятувала її від біди.
Діти, а скажіть, будь ласка, чому ця казка про шляхетність?
Так, тому що Софійка продемонструвала шляхетність, коли допомогла заблукалій білочці. Вона не пройшла повз чужої біди, а зробила все можливе, щоби допомогти. Тож я пропоную вам зліпити сову, щоб вона вам завжди нагадувала про те, що завжди треба бути шляхетними. Готові? Тож починаємо.
Тож, для нашої праці нам знадобиться дощечка, пластилін жовтого, коричневого та чорного кольорів, стеко та серветочка, щоб після праці витерти наші ручки. Беремо пластилін коричневого кольору та стеко та від великого шматка пластиліну відрізаємо менший шматочок. Ось так. Потім кладемо його на долоньку та розкочуємо у кулю коловими рухами. Тепер беремо нашу кульку та починаємо її розминати у круг. Ось так у нас має вийти. Потім кладемо наш круг на дощечку та справа згинаємо, зліва та зверху. Ось так. Краєчки наших кутиків ми притискаємо та загострюємо. Ось так. Потім беремо пластилін жовтого кольору та відщіпуємо від великого шматка два маленьких шматочки, скочуємо його між пальчиками. І це будуть очі нашої сови. Потім розташовуємо оченята на обличчі. Ще відщіпуємо один маленький шматочок жовтого пластиліну, формуємо його у кульку, а потім цю кульку трішки витягуємо та загострюємо. Це буде дзьобик нашої сови.
Та розташовуємо його між оченятами. Потім беремо пластилін чорного кольору та також відщіпуємо маленькі два шматочки і розташовуємо їх на оченятах. Потім знову беремо пластилін жовтого кольору і відщіпуємо трішки більше шматочки і будемо робити лапки для нашої сови.
Малята, погляньте, яка гарна сова у нас з вами вийшла. Ви дуже гарно постаралися. Тож пам'ятайте, що бути шляхетними – це чудово. Це означає бути справжнім другом, чудовою дитиною і просто гарною людиною. А мені вже наразі час. Тож, малята, на все добре та до нових зустрічей!